Всім привіт! Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, моя теплиця, в якої знаходяться цимбідіуми. Зазвичай я знімаю їх постійно із камеліями. А зараз я вирішила показати вам їх окремо, тому що я підвіконня дуже високе, вище мого росту. Ось, і зараз я тут, бачите, залізла. Така в мене є табуретка-сходинка. І весь час буду її <laughs> переставляти, просуватися. Туди я справа вирішила знімати наліво, туди буду пролазити, пролазити потрошку, буду так дробно знімати, тому що дуже незручно. Ось показую вам. За сорти мене не питайте, одразу кажу, бо я ніколи не цікавилась, якось більшість цимбідіумів взагалі продають, сорт не вказують чомусь. Деякі, мабуть, сорти були, але я цього вже не пам'ятаю просто. Тому хто тут такі спеціалісти круті, які вирощують і насправді дуже серйозно захоплюються і вирощують цимбідіуми, то вони, мабуть, впізнають якісь сорти. Практично всі цимбідіуми вже заквітли, а деякі відцвітають. Ось скоро буде розцвітати, ну, може, через пару тижнів, а може десь через місяць оцей цимбідіум з коротким листям такий пишний, він зацвітає самий пізній в мене. Там такі леопардові квіточки класні і дуже їх багато цвітоносів. Ось бачите, і он видно. Потім, коли він більш свої цвітоноси, ну, більш вид, вони вилізуть, стануть трошки довшими, то я якось роздвину горщики, щоб йому було більше місця, щоб приберу, може, якийсь цимбідіум, який вже відцвіте до того часу. Ну, побачимо. Каскадний поруч стоїть, каскадний цвіте, щоб не помилитися, місяця два, я вам гарантую, а може й більше. І квітки ще й не збираються псуватися. Ще, мені здається, він ще буде довго висіти. Дві гілки такі красиві.
Так, поруч з ним отакий цимбідіум. Практично білий. Губа трохи забарвлена. І так всередині зовсім трошки. А так він практично білий. Два цвітоноси. Тут на нього залізла гілка отакого сливового кольору. Ось одна і ось ще. Далі поруч з ним отакий цікавий. Так він, такі пелюсточки кругленькі. І такі ніби схожі на такі дзвоники, чи, як не знаю сказати, такі, як е- конвалія. <laughs> Така, такий цвітонос. Так, далі, поки що не переставляю ще табуретку. Поруч з ним отакий же цимбідіум. Красивий дуже, з такою губою, крапочку. Немає їх некрасивих, як і камелія, вважаю. Цимбідіуми всі, всі красиві, всі неперевершені, дуже класні. На жаль, в мене місця мало. Я вже припинила їх купувати близько двох років, бо просто нема де ставити. Хоча я їм горщики збільшую не часто, але все ж таки це через деякий час буде деяким рослинам необхідно зробити. Тому місця немає, просто немає. От ще поруч стоїть, дивіться, який красивий. Рожевий. Такі смужки на пелюсточках. Потім ще на відстані вам покажу. Це і так я наблизилась, як могла. Там два маленьких стоять у мене, це реанімашки.
Так, будемо переходити. Далі отакий красивий цимбідіум, теж практично білий. Але губа в нього забарвлена так більш-менш однорідно, така повністю рожева. Поруч з ним ніби він і схожий, але губа в нього більш яскрава, з такими темними крапками, плямками, я б сказала. Чому так вийшло, що цимбідіуми в мене, ну, схожі? Бо багато я купувала як колір сюрприз. Вони були від цвітар, або від цвіташки там вже з, можна сказати так, що сухими цвітоносами, або зовсім без цвітоносів. Тому мені було цікаво, я так люблю таку інтригу. <laughs> Тому, ну, плюс ще це була оцінка, бо цимбідіум – це досить недешева рослина. Ось тому так вже вийшло, що деякі сорти виявилися сюрпризом. Ще є цвітонос, який буде розпускатися. Поруч з ним ще не повністю розкритий. Отакий він ніжно-ніжно-рожевий. Ось такий. Теж такий, як дзвоник. Деякі цимбідіуми в мене вперше розквітли після реанімації, але я вже не дуже і пам'ятаю, які, тому що це треба передивлятися попереднє відео. Якісь я добре пам'ятаю, наприклад, отой з корот... з коротким листям, каскадні два. У мене один каскадний відцвів повністю, я вам вже його показувала, такий жовтуватий, кремово-жовтуватий трохи. Ось, а оці вже я й не дуже пам'ятаю. Тут на підвіконні на цьому практично, ну, може, парочка, отак от в мене ще реанімашок, от бачите, стоїть, обростає. Вони так на задньому плані. Періодично я сюди залажу, обрізаю, обриваю підсохше листя. Якщо відцвіли квіт... квітконоси, то я теж їх обрізаю, це обов'язково треба робити. Стосовно поливу, я більш-менш дотягуюсь без сходинки.
От ще покажу. Так, ну, переходимо. Ось бачите, який красивий, яка гілка. Білий практично, з легким-легким таким кремовим відтінком. З такою губою. Така гілка велика. На цьому кущику, кущику. <laughs> Ну, можна сказати, що він і кущик, да. Поки що бачу, ну да, один цвітонос. Красотун. Ось поруч вже досить давно цвіте ось такий цимб. Такий коричневатий трохи. Крапочку губа і такі дві пелюсточки смугасті, а дві ні. Красивий. Дуже довго тримається вже ця квітка. Поруч з ним також такий коричневий, такий ніби трохи теракотовий. І ще цвітонос він. Ось, ось його цвітонос. Зовсім такий ще свіжий і не збирається ще розпускатися, а цей вже тримається більше місяця. Також поруч, коли заквітне, я зрозумію, це той цимбідіум з широким таким листям, який я, мені здається, чи це він, чи поруч теж з широким листям. Якийсь з них я пересаджувала на відео у минулому році. У минулому чи позаминулому. Була пересадка його. Я показувала на прикладі, який ґрунт, яке коріння, що треба робити. Ось тут два цвітоноси, таких жирненьких, такі повні. Іноді бувають цвітоноси декілька квітів, а тут, бачите, буде багато. І ще з ним поруч е, стоїть теж такий темний-темний, мабуть. Ой, мабуть, він буде. От тут ще питання, хто з них хто. Чи то буде зліва, чи справа з широким листям. Обидва. Бачите, широке листя. І когось з них я пересаджувала. А кого побачимо.
І навіть якщо я е, передивлюся свої давні відео, мабуть, я й сорт згадаю. І цвітіння покажу. Ну, коли вже зацвіте. Так, полізли далі. Ось поруч дуже пишний. Тут чотири цвітоноса, такий жовтуватий цимбідіум. Бачите, який. Він практично вже впирається у дах тут стелю. Погорщик тут, бачите, високий. Горщики в мене тут ще на, на вижигала отворів. У таких горщиках тут є. Вже коли буду виносити на вулицю, буду вже їх мити. Різні в мене горщики, але цимби переважно все ж таки більш люблять, вони високі і худі. Коріння досить потужне і довге. Тому, звісно, мені як здається, що цимби, які ростуть от в таких високих горщиках, вони більш видають цвітоносів. Поки що в мене отаке спостереження, їм більш комфортно. О, треба цей листик теж уже прибрати. Ну, це, звісно, ще, мабуть, з вулиці якісь опіки. Таке пошкоджене листя, коли вже воно дуже таке пошкоджене, я його обрізаю, або воно само відпадає. Ще наголошую, що цвітоноси, коли цимбідіум відцвів, треба обрізати терміново. Так, поруч з ним на чотири гілки величезний цимбідіум. Просто класний, дивіться, який. Теж такі дві пелюсточки крапчасті такі. Губа і три практично одного тону. Ну так, трошки з розводами якимось. Дуже красивий. Чотири гілки великих, повноцінних. Ось ще поруч. На відстані потім вам ще покажу. Ще ось одна гілка. І ще він не повністю розкрився. Ну і той, хто останній тут на підвіконні цвіте, це жовтий. Такий, я б сказала, що він жовто-зелений.
Як його нахилити? О, теж дуже цікавий. На скільки? На дві гілки тут він, мабуть, перше цвітіння. І ще відновився цимб реанімашка. Ось викинув він цвітонос буде. Це, оце реанімашка, оце. Це знов обростають вони. Тут ще поки що тільки нарощує бульби. Хоча, от бо дивіться, мені здається, що це теж цвітонос. Так, да, точно. Так що ось так от. Ну і ось відцвів каскадний. Він самий-самий перший в мене зацвітає. Дуже рясне, красиве цвітіння, таке ефектне. Я тому, бачите, його сюди перевісила на бочку з водою. Бо він потребує дуже багато місця. І звисають красиво такі каскадні квіти вниз. Дуже йому там тісно на підвіконні. Ну, чи на відстані вам покажу. Стосовно питання, яке може виникнути у вас догляду у цей період, ніякого практично догляду немає. Я їх зараз не підживлюю. Поливаю дуже-дуже рідко, бо їм вистачає конденсату. Мені так здається, що поливала я за цей період десь раз на місяць. Коли я принесла їх у приміщення з вулиці, то дуже так, ну, дощі йшли, і дуже був ґрунт пропитаний вологою, тому я їх не поливала довго. А потім, ну, якщо мені здається, що за цей період я їх полила, може, два рази, ну, ну може, три. Хоча мені здається, що ні. Ну, не пам'ятаю, ну дуже рідко. Я їх поливаю зараз. Обрізаю, відцвівши цвітоноси, обрізаю пошкоджене листя, збираю там такі зовсім такі бувають підсохші гілочки. Ну, це вони відмирають, вони не просто, що вони зіпсувались, є, звісно, і зіпсовані трошки листя, а є такі просто, що вони відсохли, як кажуть, по старості, за віком. Вже за віком їм вже пора. Так.
Що ж таке, не можу наблизити. О. Дуже красиво, дуже ефектно. Розкішна квітка цимбідіум. Потребує прохолодної зимівлі. Обов'язково. Так що я весь час кажу, що якщо у вас є умови для камелій, то цимбідіум то взагалі пльове діло. Як на мене, догляду практично ніякого немає. Просто утримувати їх на світлому місці, прибирати пошкоджене листя, спочатку висадити в ґрунт, який для них потрібен. Я розказувала вам на те відео, що я вам що посилалась на нього, там, де була пересадка. Повторюватися не буду. Хоча мені, може, здається, що коли я розповідала про цвітіння у цьому році, чи наприкінці минулого, то я, може, і зупинялася на ґрунті. Якщо цікаво, можете передивитися. Ну, ось ще очікую я декілька цвітінь, де, де, деяких своїх цимбідіумів, бо бачу, що є бутони. А ось там, поки, бачите, от залазила туди, не було видно. Та що ж таке? Ось, ось наблизила камеру, бачите, бо ще один цвітонос прозівала. На, да, там квітів поки що немає. Зовсім зелененький. Навіть не знаю, коли заквітне. Тобто цвітіння досить розтягнуте, ви можете милуватися їм досить-досить тривалий час. Бо деякі квіти тримаються більше двох місяців. Хоча, враховуючи, що, наприклад, оцей каскад, він вже практично два місяці і збирається псуватися, може ще місяць провисить. Бо повністю тільки закінчилось цвітіння самого першого каскадного. А ці всі досить добре тримаються.
Ось так вони виглядають у мене. Дуже красиві. На жаль, що не можу я їх так розставити. Он, бачите, тут апельсин заважає дивитися. Дуже крута квітка. Так що, якщо у вас є відповідні умови, заводьте собі цимбідіум. Він того вартий таких коштів. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока!